І так, добрий день, студія. Сьогодні у нас колись імба всього рандому V Z п'ятдесят п'ять. Я викачав його давно, але грав на ньому ще коли толком і грати не вмів. У мене там цей танчик на три тисячі чотириста дамага десь. Думав, ніколи не візьму позначки, але дякую, картошка, вона його трохи поднерфила. Взагалі, так би я при планці, яка була там чотири тисячі сімсот, я б в житті, напевно, не взяв би на тяжу таку відмітку. Так, по бою нас закинуло на Ель-Халуф, режим боя Франція, як, як бачите. О, Франція. Так, ми мчимо в дефолтну позицію. В принципі, що нас тут може лякати? Аж нічого нас не може тут лякати. Пікселем вицілюємо, точніше, вицілюємо піксель Вазіка ЛТшки. Але він никається, криса. Ой, Вазік, пацики, теж немало крові з мене випив. Це танк такий дуже нестабільний. В нього тички летять то в землю, то в гуслю, то в екран, то не пробив. Мало того, що пробиття чмошне, так ще й снаряди летять говняно. Так, вицілюю Вазіка. Кидаємо взад башти, там боєукладочка в нього. Кидаю ще одну з критом. Касарік прилип. Нормальненько. Нас розмінює чех сто тридцятий. Дивлюсь, на мене танчики можуть впороть, а назад то немає виходу. Немає. Тому ми тут хилимося живем. Наші забрали квадрат А один. О, о, летить. Хам'ячила. Перша тичка крит БК. Хтось сумнівався? Я не сумнівався. Тут якийсь розсинхрон. Даємо йому тичку з підпалом на триста п'ятдесят. Він критує нам ще раз бак і ще дає одну тичку. Ото реалізація на хом'яку. Дивіться, записуйте. Нікнейм, може, візьмете там на гайд, як треба грати на хом'яку. Так, розкайчуємо цих позиційки. Хочу тут виставитися по бортам башти, постріляти. Тут трошки небезпечно. Совочку на шістсот на імбане. Дали йому паєчку на шістсот, на п'ятсот сорок. Ну, кайфулі, кайфулі. Так, там викатує маус. Ми одним оком на об'єкт, одним оком на Мауса. І з нашим косогласієм зараз будемо намагатися стріляти по Маусу. Так, мансує я агресивно взад-вперед тут. Ну як взад-вперед я виїхав. Типу я вже міг би стріляти, але проїхав ще раз, тому що у вазіку зараз відстріляюсь. Отак десь в районі, отак сюди харкнете, снаряд по-любому сюди вам ляпне. Сюди, до речі, танчики теж по трьох калібрах його нормально ш'ють. Коротше, броні в башти тут, в принципі, можна сказати, і немає.
Вазіка на позначки я закрив. Ну, тут воно каряво відображається, але суть не в тому. І бій на позначки був гавняний. Виложив цей бій, це в сесії там найнестрільніший. Відкатав я його десь боїв сорок, навірно, так, в середуху чотири п'ятсот. До того я катав, привикав до танка боїв тридцять, відіграв десь три двісті середухи. Короче, на ньому, пацики, взагалі нельзя спішити. Дали барабан, откатили, поковирялись в носі, там якусь, може, козявку з пупка достали. І все нормально. На каналі довго не було відосів, тому що Валерій Меладзе тисячу раз обривав провода, а ДТЕК не давав світло, тому в танки практично не грав. А завтра виходить обнова. На момент виходу відео, напевно, вона вже вийшла. Не хотів губити цей бій в архівах, тому вирішив його записати. Як бачимо, ми вже напулькали чотири п'ятсот дамажки. Це бій би міг бути на десяточку, такий спойлер. Але картошка і точність. От я хотів би в цьому відео ще затронути дві проблеми, такі, які наболіли. Перша – це куди ділась реклама очі в Бондюель. І друга, що з точністю в цій грі. Тут будуть пацики шоти, до яких є великі питання. А я тут, як смілий самурай, катаюсь задом з критонутими баками під Мауса. два сім сім дає йому пайку, він для мене шотний. Хоча, може, альфа там і триста двадцять вилетить. Ну, триста двадцять, ладно, я вже розсмішнів тут вас. Так, кидаємо дві тички, одного Мауса в тру пазіка. Шотний совок, якби хотів втикнуть мені в рот, він би вже втикнув, але не хватає в нього розуму порахувати до двох, що я відкидешився. Я такий, ну, і так піде. Наш алкашик. Алкашик менший, там щось розмінюється з пазіком. Хотів катить в туза сімсот п'ятому, але розумію, що він, скоріше за все, поїде пушить тайпа. В принципі, це правильно, але я поки як корова на льду розвернувся, то вже і продав за пачку майонеза нашого тайпіка. Так, дивимося, пацики. Тичка єсть. Тут в мене флешбеки з В'єтнама. Немає. тридцять дев'ять хп. Окей, скіпаємо. Саме цікавіше, це от зараз будуть тички. Тут ми кидешимо барабан, все понятно, танці шманці, він відкидешився. Ну, все, реалізуємо наш барабан. Не хватає КВНів. Екран не пробитий. Мінус п'ятсот хп. Вицілив чотириста сімдесят. Окей. тисяча двісті хп фіксуємо. Потенціальних п'ятсот вже профукано. ТВПшка тут йому насаджує. Кидаємо, забираємо. Так, чимось волосики назад.
Не виходить у нас дати в ПТшку цю шляпну дев'ятого рівня. Найгірші ПТ, навірно, взагалі в грі це польські. Так, дивимося, пацики. А, гусля, мінус п'ятсот дамага. Це мінус косарь дамага. Е, Чо я ждав з вистрілом, пацики, ждав, може він римочку прожме, щоб асістик зафармить. Картошка у нас стирила косарик дамажки. І скажіть мені, пожалуйста. І я там не додав, не дограв, точніше, з хом'яком, там міг би давати агресивніше, в совка міг агресивніше викатувати. Ну, таке. Бій, в принципі, непоганий, але не дуже настрільний. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.